Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 508 780 особин за добу 1130 і поранено 1 526 340 песиголовців за добу 3390, танків 7740 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 14947 одиниць за добу 12, артилерійських систем 13184 одиниці за добу 44, реактивних систем залпового вогню 1088 одиниць, засобів протиповітряної оборони 815 одиниць, літаків 357 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 617 одиниць за добу 30, крилатих ракет 2230 одиниць за добу 1, кораблів катерів 27 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18 006 одиниць за добу 101, спеціальної техніки 2181 одиниця за добу 17. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!